Привіт, мої хороші! Сьогодні для вас ще одна моя авторська історія, яка називається «Корова, що блукала у лісі». Надвечір у селі почали бити на сполох. Єдина і улюблена корова, що мешкала на подвір'ї Каченків, не повернулася з пасовиська. Корову звали Ожинка, і молоко в неї було напрочуд біле і духмяне. З цього молока виходили найкраще в світі збиті вершки, якими прикрашали торти і тістечка. Стривожені Каченки швиденько організували пошукову партію сусідів, яка почала нишпорити усюди. Ну, усюди, коли могла подітися Ожинка дорогою з пасовиська. Люди ходили з ліхтарями, вони ходили лугом, голосно вигукуючи коровине ім'я. Вони спускалися до річки, вони марно дослухалися, намагаючись почути ожинчине мукання чи хоча б тренькання її дзвоника, ну, який висів в неї на шиї. Нарешті всі потомилися і розбрелися по домівкам. Але вони домовилися продовжити пошуки завтра зранку. Та, на жаль, і наступного ранку шукання та нишпорення по всіх усюдах не дало ніяких результатів. Каченки ходили, змарнілі, засмучені і тільки хитали головами, коли їх запитували, чи знайшлася корова. На другий день вже ніхто в селі не сумнівався, що ожинка пропала назавжди. Ходили різні чутки. Хтось казав, що корову вкрали якісь лиходії, щоб робити вершки для якогось перебірливого бізнесмена. Інші стверджували, нібито корову зманили бродячі циркачі, і вона тепер на арені буде працювати фокусником. «Ха, ця корова та ще артистка», казали вони, ніколи не знаєш, який фортель викине. Дехто навіть стверджував, що у Каченків зроду не було ніякої корови. Але їх ніхто не слухав. Вони жили на східному краю села і завжди вважалися диваками. Не було меж здивуванню і радості мешканців села, коли ввечері другого дня вони почули поважне дзеленчання і побачили, як ожинка власною персоною неквапливо виступає з лісу, що межує з північною околицею села. Хтось побіг за каченками, інші оточили корову з радісними вигуками. Ожинка тим часом, зовсім не знітившись, гордовито зупинилася на дорозі, помахуючи хвостом.
Звістка облетіла всіх, і скоро мало не все село опинилося на північній околиці. «Де ж ти була?» – спитав захеканий Каченків дідо, який першим з родичів встиг добігти до корови. «В лісі», – неквапливо відповіла ожинка і нахилилася зіщипнути невеличкий жмут трави з узбіччя. «Бідна моя корівонька!» – заголосила щойно набігши мати сімейства. «Як ти там опинилася? Чи з тобою нічого не трапилося?» Ах. Корова витримала паузу, зітхнула і почала розповідати. На пасовиську я підійшла занадто близько до крутого берега. Мені здалося, що трава там має бути особливо соковита і ароматна. Потім мене не втримала рівновага. Ти маєш на увазі, перебив її хтось з натовпу, що ти не втримала рівновагу. Нісенітниці, мотнула головою корова. Подивіться на мене. Я можу витримати все, що завгодно. Це мене не кожен може втримати, адже я така велика і красива. Як я вже казала, рівновага мене не витримала, і я з'їхала просто в воду, як на санчатах взимку. Опинившись в річці, я попливла. Спочатку хотіла дістатися пологового берега і вийти на землю. Але потім мені стало цікаво, куди дівається вода з річки. І я попливла за течією. Вода була приємна, жаби були привітні, погода чудова. Я подумала, що це буде приємна подорож. Виявилося, що річка тече просто крізь ліс. Ви про це чули? І, не чекаючи, що хтось відповість на її питання, жінка продовжила. В лісі було прохолодно. Отже, я вилізла з води і продовжувала просуватися берегом вздовж, слідом за річкою. Я йшла, йшла, аж поки не натрапила на поселення бобрів. Це чудові створіння з такими прекрасними зубами і пласкими хвостами. Я чемна корова, тому спочатку я тільки спостерігала за тим, що вони роблять, не заважаючи. Потім я наважилася заговорити. Насправді бобри, вони валили дерева, тягали гілки і весело укали. Нарешті я наважилася і ввічливо спитала, а що вони роблять? Звісно, будуємо запруду, сказав мені один молодий бобер. Коли я спитала, що таке запруда, всі бобри почали реготати. Але я навіть спочатку вирішила на них трохи образитися. Але вони справді не могли повірити, що хтось може не знати, що таке запруда. Ви можете в таке повірити?
Вони там всі з народження знають, що таке запруда, як її робити. Ми з хлопцями якось робили невеличку запруду, подав голос маленький Гриць, який уважно слухав розповідь корови. Ожина жваво розвернулася до нього і з інтересом запитала. Ви теж робили підводні хатки, як бобри? Я й не думала, що люди теж таке роблять. Гриць знітився і, пошаркавши ногою в пилюці, сказав: «Та ні, ми просто хотіли зробити маленьку греблю, ну, схожу на ту, про яку розповідав мій брат. Він вчиться в місті на інженера. Брат казав, що люди роблять здоровенні греблі на великих річках і ще багато різних штук. Нам і в школі про це розповідали». Корова зітхнула і промовила: «Я приголомшена. Я вмовила бобрів трохи повчити мене, як робити запруду. А виявляється, що люди теж таке роблять. Теж роблять такі подібні дива. Вибачте, мені треба про це все подумати». З цими словами ожинка неспішно пішла до свого двору. За нею пішли трохи ошелешені Каченки. Решта людей, теж трохи спантеличених, трохи постояла на дорозі, обговорюючи знайомство Ожинове знайомство з бобрами, а потім порозходилися по своїм справам і вони. Наступні дні Ожина ходила геть замислена. Майже ні з ким не говорила. Тільки й один раз підійшла до Гриця, щоб розпитати його про брата-студента, майбутнього інженера. Нарешті Ожинка, здається, на щось наважилася. Вона вийшла з хліву і попрямувала до веранди, де сімейство Каченків пили чай з вафлями. «Я в місто поїду», – рішуче сказала корова. «Поступатиму на інженера. Вивчуся і буду греблі робити, і, може, й оці яких гідроелектростанції», по складам вимовила вона. Всі аж роти порозкривали, а голова родини впустив в чай здоровенний шматок вафлі. «Розумієте, – вела далі ожинка, – це моє покликання», і вона стукнула себе в груди копитом. «Я не уявляю, як я буду жити, якщо не зможу займатися улюбленою справою». І вона сумними очима подивилася на Каченків. Врешті-решт, збирати корову в місто збирали всім селом. Кожен хотів долучитися до здійснення коров'ячої мрії. Адже це так важливо навчитися робити те, що тобі подобається. Шофер Петро погодився відвести ожинку в місто в своєму фургоні. Бо в потязі корові було надто тісно, навіть якщо викупити ціле купе. Проводжати майбутню студентку вийшло все село. Ожинка була схвильована і розчулена до сліз.
Фургон почав розгонятися по дорозі, і до людей долинуло її щасливе мукання. «Бувайте! Я обов'язково приїжджатиму на канікули! Передавайте привіт бобрам!» І ви знаєте, ожинка дотрималася своїх обіцянок. На канікулах завжди приїздила до рідного села. А все село пишалося своєю талановитою коровою. Ось така історія, мої хороші. Нагадую вам, що я вас дуже сильно люблю. Все буде Україна і до зустрічі. Па-па!